Минулого тижня Шосткинську громаду відвідала обласна комісія, яка перевіряла стан укриттів у закладах освіти. За результатами перевірки обласною комісією було погоджено змішану форму навчання для 31 закладу освіти Шосткинської громади. Таке навчання розпочнеться з понеділка 11 вересня.
Це дасть змогу більше 90% бажаючих. Ще раз хочу підкреслити, що тільки за бажанням учасників освітнього процесу буде обрана форма навчання або змішана, або очна, або дистанційна. Учасники освітнього процесу можуть перебувати в закладі освіти, але їх кількість не має перевищувати 100, тому адміністраціями закладів складені графіки роботи. Деякі заклади освіти будуть працювати в дві зміни для того, щоб забезпечити всі безпекові вимоги перебування учасників освітнього процесу під час навчання.
Міський голова Микола Нога нагадав, що учні, які перебуватимуть на навчанні у школі, повинні надати письмові згоди.
Кожен, хто хоче вчитися в школі в офлайн режимі, тобто ходити в школу, повинна бути письмова згода батьків і письмова згода ученика.
Так.
Дві підписи, директор дав, чи класному керівнику, чи кому, і навчайся. Так?
Так.
Оці умови, будь ласка, ви зробіть так, щоб всі виконували.
Крім того, галузь освіти громади готується до зими та облаштовує пункти незламності.
На балансі управління освіти перебуває 52 пункти незламності. 7 з них потребують доукомплектування подовжувачами, ліхтарями, баками для води, але вони вже всі замовлені і найближчим часом будуть доукомплектовані. Перевірили 45 пунктів, які працювали минулого року. Все працює, печі, буржуйки, генератори, все заводиться, паливо є.
Продовжується чемпіонат області з футболу. На ньому відзначились шосткинці. Про це проінформували під час апаратної наради при міському голові.
В минулому турі Шосткинський «Колос» з рахунком 9-1 обіграв команду з Ворожби та на сьогодні очолює турнірну таблицю чемпіонату області серед команд першої ліги.
Крім того, планується проведення ремонту на стадіоні «Зірка».
Маю надію, що будуть виділені кошти на сесії міської ради, і ми відремонтуємо частину приміщень на цьому стадіоні.